Так дуже цікаво побудований наш літургійний рік, наш календар, що перше свято церковне в літургійному календарі, в літургійному році – це Різдво Пресвятої Богородиці, а останнє в серпні місяці, яке останнє свято було? Успення Пресвятої Богородиці. О, браво, Успення, так? Тобто починається все від Марії і закінчується Марією. Дуже цікаво так церква поставила, що починається перше свято – це Різдво Богородиці, а останнє – це Успення. І це не тому, що центром є Марія, але центром є Ісус, а на початку і в кінці є Марія. Так побудований календар, щоб показати, що Бог почав історію спасіння з нами, почав наше спасіння, вибравши Йоакима і Анну і давши їм ту, від якої потім сам візьме тіло і стане таким, як ми. І, власне, тому перше читання нам про це говорило. Саме через Марію Бог став таким, як ми. І обидва ці читання, і мені здається, що і це свято нам говорить сьогодні про вибір. Ми в першому читанні чуємо, що він, бувши в Божій природі, тобто Ісус, не вважав за здобич свою рівність із Богом, але применшив себе самого, ставши людиною, і був слухняним аж до смерті, смерті хресної. Він став таким, як ми. Тобто він вибрав це. Отець йому не казав, що мусиш стати людиною і спасти світ. Але Ісус сам вибрав це. Він зробив вибір. Вибір який? Полишити свій трон в небі і зійти на землю, ставши таким, як ми, у всьому такий, як ми, крім гріха. І в Євангелії ми теж чуємо про вибір. Приходить Ісус до своїх знайомих, до тієї сім'ї, з якою товаришував, бо ми потім чуємо про те, як брат їхній Лазар помирає, і вони дуже плачуть, і так Ісус разом з ними переживає цю втрату, і потім воскрешає Лазаря. Ісус часто навідувався до Марти і Марії. І коли Він одного разу прийшов, то вони обидві зробили свій вибір. Одна вибрала, так по-нашому кажучи, біля плити стояти і танцювати, а інша вибрала сидіти в ногах Ісуса. Так? Одна вибрала, що здавалося їй, що найважливіше тепер для Ісуса буде це, щоб Він наївся. Ну, бо Він чоловік. Ні? Не випадково в нас є таке прислів'я, що шлях до серця чоловіка лежить через... Ну так. Ну, бо як чоловік поїсть, то він задоволений, так? Вже спокійний, вже не нервується і вже можна з ним говорити, ні? Саме тому, до речі, зверніть увагу, часто дипломатичні питання вирішуються саме під час їжі.
Всі важливі події в житті ми переживаємо, і завжди це святкування, наприклад, воно товаришує нам завжди, це трапеза. Це взагалі окрема тема. Починається наше життя з трапези, бо як дитина ся родить, ну та гостина, правда? А як умре людина, теж гостина, правда? Похоронна трошки, так, іншого характеру. Але теж гостина. Чому так є? Ну, тому що все наше життя – це одна велика гостина, одна велика трапеза, а в небі ми читаємо з Євангелія, що там теж буде велика трапеза. Трапеза любові. І ось ті дві жінки, вони зробили свій вибір. І той вибір не був ані добрим, ані поганим. Мене так, я звернув увагу якось, бо це Євангеліє, знаєте, воно в році, я не знаю, скільки разів читається, мабуть, одне із найбільш читаних уривків Святого Писання в нашій церкві. Кожне свято Марії – це завжди це Євангеліє. Але якось завжди по-новому воно відкривається. Я звернув так увагу, коли готувався до проповіді, що, ну, проблема почалася... Ісус не казав відразу Марті, що ти не вибрала недобру частку, а Марія вибрала кращу частку. Взагалі нічого нікому не казав. Проблема почалася коли? Проблема почалася тоді, коли Марта поважала, що їй краща частка. Коли вона почала ставити претензії. Коли вона дозволила, щоб обіда взяла верх над нею. Що як то так? От хитра. Всілася і сидить, і слухає. А я би теж послухала, а мушу робити тобі. Але ти сама вибрала. Бачите, дві жінки, в них можемо себе розпізнати. Одна розпізнала, що для Ісуса тепер саме головне – це поїсти. І це важливо, ну прийшов Ісус з 12 апостолами. Я минулоріч вам про це говорив. Що це дуже адекватна, нормальна закарпатська жона. Та Марта, розумієте? Бо прийшли 13 челядників голодних, і ну як їх не накормити? Ну як їх випустити голодними з хати? Плюс прийшли з дороги. І вона тільки зуміла розпізнати, що для Ісуса зараз саме важливе – це поїсти. Натомість Марія, вона розпізнала, що для Ісуса зараз більш важливо бути вислуханим. Дати йому відчути, що він є вислуханим, щоб він сказав те, що він хоче сказати. І тому Ісус каже, що Марія вибрала кращу частку. І, власне, проблема почалася тоді, коли конфлікт почався тоді, коли Марта вирішила, що лише вона знає, що буде краще для Ісуса. Ну, пак я знаю. Ні? Ну, так як кожна нормальна жінка, вона сама ліпше знає, як то має бути, ні? У своєму житті, у житті чоловіка, у житті своїх дітей і внуків. Ну, бо я ж ліпше знаю, у мене ж досвід є. Ні? І так Марта, вона вважала, що вона знає краще, як має робити Марія. Більше того, вона вирішила, що вона навіть знає краще, як має вчиняти Ісус. Адже вона ставить до нього претензії і каже: «Та скажи ж їй, ну що ти мовчиш? Чому не скажеш їй, що слухай, іди та поможи своїй сестрі, що ти ся всіла?»
Бачите? Проблема в наших стосунках починається тоді, коли хтось вважає, що знає краще за другого. Що знає ліпше, як має бути. Знає ліпше, як має жити мій чоловік, моя дружина. Знає ліпше, як мають жити ті і ті. Більше того, знає ліпше, як має Бог робити. Бо він має сяк зробити і сяк зробити. І потім претензії починаються, що чому Бог так не зробив. А насправді ми пожинаємо тільки наслідки свого вибору. Бо Ісус не казав, що так, жінки мої любі, я прийшов до вас у гості, то давайте будете слухати Боже Слово. Ну, а Марта не послухалася. Він нічого не казав. Він прийшов і почав навчати. Марта поважала, що най собі говорить, я краще тепер маленько, за той час, доки він там собі говорить, я собі трошки там. Да? Ну, так як ми часто вважаємо, що проповідь – це такий момент, де можна собі трошки так попочити, посидіти, ні? І най собі священик там говорить. Ні? І так Марта думала собі, він собі най говорить, я і так буду чути, бо в мене подільна увага, я собі там щось трошки погаздую, приготую ще трошки їсти. Ні? Натомість Ісус каже, що вона, Марія, вибрала кращу частку. Кращу частку. Ісус не говорить, що Марта має бути так, як Марія, зверніть увагу. Він не каже, що ти мусиш так бути, як Марія. Ні. І Він не каже, що навпаки, Марія має бути як Марта. Ні. Чому Він так не говорить і не каже? Тому що Він поважає вибір кожного. Ну, вибрала собі Марту танцювати біля плити. Ну то що ти хочеш? Ну ти сама вибрала це. Розумієте, який парадокс? Це стосується всіх нас. Ми часом чинимо такий вибір, який є, ну, абсолютно невгодний Богові, а потім ще маємо претензії до нього. А чому так? Ну, от вибираєш зранку напланувати собі такий день, щоб на ніс падати вечором. Ні? А потім плачеш, що у тебе все болить і здоров'я тобі. А мусиш так робити? Мусиш стільки бігати, мусиш стільки встигнути? Та не мусиш. Але собі виберу так, щоб себе загнати так, як білка в колесі, а потім сама плачу з того, бо не встигаю, або не роблю то, не беру ніч, бо здоров'я не є. Але чи мусиш себе так катувати? Ні. Марта сама вибрала, як і Марія. Ісус їх обох поважає. Але Ісус втручається тоді, коли починаємо одне одному казати, що твій вибір недобрий, так як я живу, то так майліпше. Бо я пак май знаю, ні? Тому Ісус не каже ні одній, ні другій, але каже лише, що краща частка, краща частка. Тому сьогоднішнє свято запрошує і нас робити вибір. Робити вибір. І про той вибір Ісус конкретно говорить, в чому він повинен полягати. Коли одна жінка з між народу каже: «Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Щаслива та жінка, котра тебе виносила і годувала».
І що Ісус відповідає? Ні-ні. Блаженні ті, що слухають Боже Слово і зберігають його. Це є, власне, той вибір, до якого ми запрошені. Це є, власне, та краща частка, яку можемо вибрати або не вибрати. І кожен з нас має вільний вибір. І Господь насильно нікого не примушує, не каже, що як не вибереш слухати моє слово, то будеш у пеклі горіти. Як хочеш, ну то твій вибір. Але наслідки тоді не жалійся потім, ні, що в тебе так життя погано склалося. Бо ти сам вибрав так. Як хтось вибирає вживати наркотики, пити алкоголь і своє життя спустити, ну то що, хіба Господь його має, що паралізувати йому руки, відрубати йому, не знаю, пальці, щоб він не робив такого? Та Господь не тиран і кат. Господь є батько, котрий любить. І каже, вважай, бо дитино, бо зіпсуєш собі життя. Але як людина і так хоче, і маючи свідомість, розуміючи ж наслідки, бо розуміє десь глибоко в собі, і маючи вільний вибір, обирає дорогу протилежну, ну то що Бог має зробити? Ну, бо ми не ляльковому театрі, де нас Господь так, знаєте, на ниточках кожного дьоргає. Він нас створив свобідними. Ми несемо відповідальність за свій вибір. Кожен, зокрема, і всі разом. І всі разом. Тому сьогодні цей праздник запрошує нас вибирати те, що насправді є найкращим. А насправді є найкращим це слухати Боже Слово, зберігати його. Тобто чинити по-Божому. Це те, що зробила в своєму житті Марія. Якщо би ми могли так стисло, коротко охарактеризувати, чим така особлива Діва Марія, то можемо одним словом сказати, це жінка, котра слухала. Бо ми в Євангелії завжди читаємо про неї, як ту, котра пильно слухала те, що казав їй Бог, сказала, най буде так, як ти, Боже, кажеш. І зберігала все це в своєму серці, від початку аж до кінця. І тому той праздник говорить нам всім про вибір. І про вибір між добрим і найкращим. Добре є файно прожити життя, файно. І газдувати добре, і треба працювати, і добре здобути освіту, і добре мати роботу, і правда, що потрібно працювати, бо сьогодні не про це хочу сказати, що Марта погана і не треба працювати. Але краща частка є завжди краща. А то краща частка – це слухати Боже Слово. Слухати те, що Бог каже. Бо Він нам завжди хоче добре. Бо Він нас любить. Він прагне нам добра. Він нас не змушує, не примушує, не каже, що чого не скажеш там тій, що та недобре живе.
Але дає нам свободу. І ми щодня робимо вибір, приймаємо рішення кожного ранку, чи почати день з молитви, чи ні. Чи відкрити Біблію свою врешті-решт, котра, може, вже пилюкою припала, чи ні. Чи слухати Боже Слово через своє сумління, через прочитане Слово в Святому Писанні, через проповідь, через молитву, в якій теж Бог до нас говорить в тиші, чи не слухати. Кожен раз маємо вибір і приймаємо рішення. І це або наш вибір, або, можливо, кращий вибір. Марія вибрала слухати Бога. І це є найкраща, найкраща частка, про яку нам говорить і сьогоднішнє Євангеліє, і сьогоднішній чудовий праздник. Дай нам, Боже, вибирати те, що справді є тільки найкраще, не лише мені, але також і іншим, і дай не боятися найперше слухати Тебе, а відтак себе та інших. Амінь. Слава Ісусу Христу!